На День подяки говоримо спасибі усім, хто цього заслужив, хто зараз же обороняє небо і хто до сьогодення теж дожив.
Пожежникам спасибі за турботу, щодня долають ворога, вогонь. Вони виконують важку роботу, працюючи інколи безсонь.
Поліції спасибі, робити там непросто. Немає в ній кіношної краси. Погоні, затримання і вбивства з цієї праці впораються лише вони.
Спасибі всім, хто щодня дарує хліб нам, і ця робота досить непроста. Працюють, щоб інші могли жити, годуючи країни та міста.
Спасибі лікарям за їх роботу, за їх знання і за такий талант, бо це ваш дар, дарований від Бога, здоров'я берегти, як діамант.
Спасибі вчителям за їх терпіння, хоч інколи були важкими ми дітьми. Передавали вміло ви уміння, ростили нас розумними людьми.
Спасибо вам, герої, за сталевий захист. До перемоги вже залишились кроки. Спасибо вам, герої, ви наша гордість. І будемо дякувати вам і роки, і віки.
Батькам спасибі, що дали нам право жити. Ми дякуємо невтомним їх рукам за те, що вчили дружити та любити. Ми дякуємо нашим всім батькам.
Спасибі друзям, що завжди з нами поруч, що у лиху годину тучі розведуть, хто завжди з нами йдуть ліворуч чи праворуч і руку допомоги подадуть.
Давайте скажем дякую усім за теплоту, турботу і добро, всім тим, хто нам дарує сміх і з ким нам просто і легко.
Подяку ви висловлюєте сьогодні, не бійтеся сказати добрих слів, тож будьмо ввічливі та благородні, нехай лунає всюду щирий спів.
Ми дякуємо, говоримо сьогодні. Слова подяки завжди оберігають наш дім. Такі прості слова та благородні, скажіть спасибі сьогодні просто всім.